Цикл підготовки громадян національного спротиву, він починається з 14 років. Ми відміняємо БЗВП у вищих навчальних закладах і заміняємо його основи національного спротиву як мотивувальний предмет, але без присвоєння військової спеціальності, без соти, яка давалася після БЗВП. Після закінчення він обов'язково повинен пройти базову військову службу. Якщо ми візьмемо ті 4-3 місяці, які він знаходиться в навчальному центрі, перша частина іде БЗВП, потім іде фахова підготовка і колективна. А та БЗВП, яка викладається в навчальних закладах, ви знаєте, яка це профанація. І уявіть собі, що того юнака, який після отримав облікову спеціальний стрілець, ми його кидаємо на нуль або це, що ви розумієте, так не можна. Значить, кожне, і да, і вивчення предмету основи національного спротиву, якщо БЗВП була тільки для хлопців, для дівчат за бажанням, то основи національного спротиву буде обов'язкова для дівчат і хлопців. Все. Немає, не хочеш проходити, відраховується з навчального закладу.